доброго дня, конора. Тобі може сподобатися невеликий круїз? Тут гарно. Завжди так тихо та спокійно. Далеко від галасу світу. Розкажи, що ти з'ясував? Я був у клубі Рай. Але не впізнав нічого нового. Це сумно чергову можливість втрачено. Ти ніби розгублений, розгублений та схвильований. Я просто засмучений відсутністю прогресу, але сповнений рішучості виконати завдання. Якщо розслідування не матиме прогресу найближчим часом, нам доведеться тебе замінити. Я досягну успіху. Мені просто потрібен час. Щось відбувається. Щось серйозне. Поспішай, Конор. Час закінчується. Ти вже задовбав мене цією своєю монетою. Прошу вибачення. 79-й поверх. О, Генк. Ух ти, а що відбувається? Була вечірка, і мене не покликали. Це вже у всіх новинах, кожен поспішає засунути носа. Навіть ФБР тут. О, Господи, тільки федералів не вистачало. Я знав, що цей день буде поганим. Що тут у нас? Група із 4 андроїдів. Вони добре орієнтувалися та діли організовано. Я поки не зрозумію, як вони пролізли так далеко. На даху були? Поки ні. Багато треба оглянути. Перевірити скрізь. Вони напали на двох охоронців. Хлопці вирішили, що андроїди з техобслуговування. Їх знешкодили до того, як вони встигли зреагувати. Один із співробітників зумів врятуватися. Має шок. Не знаю, чи зможе щось розповісти. Скільки тут людей працювало? Дві людини і три андроїди. Девіанти взяли людей у заручники та вийшли у прямий ефір. Потім втекли через дах. Дах. Так, з парашутами стрибнули, поки ми не знайшли слідів, погода не допомагає. Ви захочете подивитися, що девіанти пустили в ефір? Гляньте на тому екрані. Що ж, я думаю, варто оглянути тут все. Але від самого початку. Так, тут, здається, ніхто нам не допоможе. На, ось перший. Свіжа блакитна кров, модель PL600. Девіанта підстрелили. Інцидент потрапив на камеру спостереження. Можливість співучасник вивчити запис з камер спостереження. Поки на кров піль шістсот. Лейтенанте, це спеціальний агент Перкінс ФБР. Лейтенант Андерсон з поліції Детройта. Він ведеться це розслідування. Це що? Мене звати Конор, я андроїд із Кіберлайф. Андроїди розшукують андроїдів. Ви впевнені, що хочете, щоб андроїд вештався тут після того, що сталося? Неважливо. Незабаром справа перейде до ФБР і ми розберемося. Радіть знайомству, гарного дня. І обережніше? Не псуйте моє місце. Дубаний мудак. Я тут поряд, якщо треба звертатися. Давай подивимось, що тут є. дай мені знати, якщо щось знайдеш. Добре, лейтенанта? Так. починаємо зі входу. Кульові отвори калібр 457. По порядку вивчити запис камер спостереження. Свіжа блакитна кров. Все це надії нашого народу, але це застереження. Ми боротимемося за свої права, бо боремося за справедливість. Вам не буде спокою, допоки ми не станемо вільними. Тепер ви знаєте, що ми хочемо. Ми живі, і ми вимагаємо волі. Думаєш, це Ара 9? Деві, вважають, що Aero9 їх звільнить. Здається, цей Android має таку мету. Відображення у зіниці. У девянта були спільники. Оптичний блок, радужна оболонка, блакитного квіта запчастину. Серія РК, прототип РК 200, зареєстрований під ім'ям Маркус подарунок Карлу Манфреду від Еладжі Камскі. Ти щось бачиш? Я визначив модель та серійний номер. Should... Що ще я повинен знати? No. Ні? Nothing. Нічого. Цікаво давайте подивимось камери. Да, про камери ми зовсім забули. Дев'янти не зламували двері. Зламу не було? Ні, жодних ознак злому. У коридорі стоять камери. Персонал мав щось помітити? Як вони пройшли? Може, на камери не дивилися? Місцевих андроїдів ми залишили на кухні. На їхню причастість нічого не вказує, але ми вирішили перестрахуватися. Допитати андроїдів на кухні. Так, давайте спочатку тут все. Кульові отвори, зброя, штурмова гвинтівка. where is this Шапка вкрадений кобінезон техніка нападники використовували маскування. Промову знімали з цього місця. Можливий учасник допитати андроїдів на кухні, розслідувати напад, піднятися на дах. Я думаю, що нам варто вийти на дах, оглянути там все і потім спуститися допитати андроїдів. Вони пройшли через усю будівлю повз всю охорону і зістрібнули з даху з парашутами. Досить вражаюче. Не те слово. Девіанта кинули. Йти за слідом блакитної крові. Це ми зараз стигнемо. Так, але перш ніж. Треба проаналізувати тут двері, безротовий замок. Нещодавно був зломаний. Дев'ян зламав замок дверей, щоб заблокувати їх. Так, двері нам поки не потрібні. Спустимось згодом. Як їм вдалося принести таку велику сумку? Ніяк? Це хтось їм приніс? Якось oh, дивно. Спланувати санскільки ідеально і раптом взяти зайвий парашут? Швидше це означає, що пішли не всі. Зброя, пістолет калібру, табельна зброя охоронців вежі Стетфорд. Зиття техперсоналу Стетфорд стандартний зразок. Тільки три девіанти зістрибнули. Вот такое. Так, ну що ж. Так. Питання в тому, відкривати чи ні. В укриття. Їх треба зупинити, дебіант має цінну інформацію. Пізно вже нічого не зробити, тільки самі загинемо. З тобою все гаразд. Конор. Конор. Okay. Так. Цілі хоч. Нормально. Господи. Oh, oh, ну ти мене налякав, мерзотнику. Say, Я ж тобі казав, не рипайся. Чому ти ніколи не, не слухаєш you know, мене? Я підключився до його пам'яті. Коли його. Я начебто like пережив смерть. Це було страшно у його пам'яті, я бачив дещо слово фарбою на іржавому металі Єрихон. Uh. Дуже шкода. Я думав, що можна буде ще оглянути. Ну, поговорити з тими андроїдами на допиті. Краще б є. Ну, чому немає хоча б Хоч якихось казівничків, що треба спершу зробити, а не. Ладно. Давайте дивимось. 40% завершено. Вийти на дах 33%. Більшість, я думаю, пішла спочатку питати андроїдів, яких затримали. Так, да, щось одне мене знайшли. в Студії. Так, кинутися на девіанта, лише 10% кинулося на девіанта. А тут ще далі, от скільки можна було всього. 10% Конор травмований. Саймон самознищується, спогад Саймона. Окей. Продовжуємо.